Добрий день, я Клименко Андрій Володимирович, завідувач відділення клінічної онкології клініки VITACENTER. Сьогодні я хочу з вами поспілкуватись про важливий аспект нашої роботи – хіміотерапію. Хіміотерапія для більшості пацієнтів звучить як вирок, хоча це не так. Давайте розберемось, як це працює, які різновиди бувають і від чого залежить ефективність. Хіміотерапія – це один з методів лікування онкологічного пацієнта, який полягає у введенні хіміотерапевтичних препаратів з метою зупинки прогресування пухлини і е, знищення окремих пухлинних клітин. Вона дозволяє досягти не тільки зменшення розмірів новоутворення, а й попередити метастазування, досягти клінічної ремісії, покращити якість життя пацієнта, досягти одужання пацієнта. В залежності від стадії пухлини, типу пухлини і клінічної картини пацієнта призначається окремий різновид лікування. Адювантна хіміотерапія проводиться з метою руйнування поодиноких ракових клітин, які могли залишитися в організмі після хірургічного видалення пухлини, та знижає ризик рецидиву. Неоадювантна хіміотерапія має завдання зменшення пухлини з подальшим проведенням оперативного лікування. Таргетна терапія передбачає використання препаратів, які впливають на окремі молекули, які беруть участь у зростанні та розвитку пухлини. Імунотерапія полягає в активації людського імунітету на боротьбу з раковими клітинами. Паліативна хіміотерапія проводиться при розвинутих пухлинах з метастазуванням для утримання пухлини в її розмірах і можливості подальшого проведення лікування, в тому числі оперативного. Ефективність лікування онкологічного хворого залежить від ряду факторів. Це, перш за все, тип пухлини, стадія розвитку пухлини, агресивність пухлини. По-друге, це дотримання міжнародних протоколів лікування пацієнтів, правильний вибір хіміотерапевтичних препаратів. По-третє, це комбінування різних видів терапії, в тому числі оперативного лікування, радіотерапії та інших видів. Четверте, це стан пацієнта, це наявність супутніх захворювань і різних ускладнень пацієнта. В нашій клініці, як і в багатьох ведучих клініках світу, рішення про вибір методу лікування пацієнту приймається на основі онкоконсиліуму. В своїй практиці ми використовуємо препарати європейських виробників, які мають найменшу кількість токсичних і побічних ефектів. Онкологічне захворювання – це не вирок. Якщо у вас є така проблема, звертайтесь до нашої клініки, і ми вам завжди допоможемо.